Вітаю, друзі! Людство завжди воювало за ресурси. Спочатку це було золото, потім нафта, далі газ і уран, сьогодні це літій. Матеріальні блага визначали геополітику подекуди частіше за ідеї чи вірування. І так було в часи колоніальних війн, пізніше під час світових війн, і так відбувається сьогодні. Нашу війну також можна назвати війною за ресурси, бо Росія за всі ці роки віджала у нас нафту і газ на шельфі Чорного моря, вугілля на Донбасі та навіть найбільшу в Європі атомну електростанцію. Людству завжди потрібні були ресурси для розвитку, розбудови, покращення геополітичного становища та навіть просто для підтримки рівня життя. І от сьогодні ми вже з вами бачимо, що великим країнам недостатньо тих ресурсів, які в них є. А де можна взяти цих ресурсів більше? Наприклад, в Арктиці або навіть на Місяці. Згідно міжнародним правом, Північний полюс чи регіон Північно-Льодовитого океану нікому не належить. Однак цей регіон оточують 5 країн: Росія, Сполучені Штати, Канада, Норвегія та Данія. І ці країни колись отримали право розробляти та користуватись ресурсами у межах 200 кілометрів від власних берегів в арктичному регіоні. Станом на сьогодні йде активна боротьба за північний морський шлях. Це судноплавний маршрут протяжністю близько 5600 кілометрів уздовж арктичного узбережжя Росії, від Карського моря до Берингової протоки. Вперше цей маршрут людині вдалося пройти ще у 19 сторіччі. Однак нового геополітичного значення цей шлях набув вже в нашому сторіччі через кліматичні зміни. Танення арктичного льоду відкрило нові можливості для судноплавства. Якщо раніше шлях був прохідний лише кілька місяців, то влітку і восени тепер можна обходитися навіть без криголамів. В першу чергу цей регіон набуває нового значення через те, що відстань від Мурманська до Японії скорочується всього до 6 тисяч миль. Раніше всім кораблям, які слідували цим або іншим подібними маршрутами, доводилося проходити Суецький канал, а це понад 12 тисяч миль. І Росія розуміє, що цей шлях фактично стає революцією в світі логістики. Тому, як подобає росіянам, вони в порушення всіх можливих конвенцій назвали цей шлях національною транспортною артерією. Та самі вирішують, хто може цим шляхом користуватися, а хто ні. Але одна справа логістика, а інша ресурси. І росіянам це набагато важливіше. На арктичний регіон припадає понад 80% видобутку природного газу в Росії і приблизно 20% видобутку сирої нафти. Цей регіон створює Росії близько 6% ВВП та близько 10% її експорту. Ресурсів в регіоні ще дуже-дуже багато. І хоча Росії складно їх розробляти, танення льоду сприяє цьому. Крім того, Китай зацікавлений у спільних проєктах з Росією для розвідки та освоєння цих ресурсів. До Китаю, в принципі, питань немає. А от Південна Корея, яка є частиною демократичного світу, не соромиться офіційно заявляти, що вже готова до нових проєктів в Арктиці з Росією. Правда, от додали, що робитимуть це після закінчення війни в Україні. Дякуємо і на цьому, звичайно, проте точно не від щирого серця. Але не тільки Росія активно зазіхає на Арктику.
А ще й Сполучені Штати. В них вже є доступ в регіон через Аляску, однак Трампу цього вочевидь недостатньо. Пам'ятаєте, як Трамп погрожував Данії спеціальною військовою операцією, якщо він не отримає Гренландію? А все через те, що Гренландія повністю входить до арктичного регіону. Сполученим Штатам цікавий цей регіон не тільки через військове значення, а й через ресурси. За даними Американської геологічної служби, в Арктиці зосереджено понад 30% нерозвіданих світових запасів газу, тобто 47 трильйонів кубометрів, та понад 10% нерозвіданих запасів нафти, а це близько 90 мільярдів барелів. І, звісно, Трампу дуже цікаві ці ресурси, тому і Росія цим активно користується. Плюс до цього всього, коли активно обговорювали підписання мінеральної угоди між Сполученими Штатами та Україною, то раптово для всіх російська влада заявила, що пропонує Сполученим Штатам подібну угоду. Паралельно з тим, за повідомленням американських медіа, Трамп нібито розглядав можливість запропонувати Путіну угоду, яка б передбачала доступ Росії до ресурсів арктичного регіону біля Аляски в обмін на мир. Ніхто з Росією це публічно серйозно не обговорював. Але вони продовжують давити на вразливу точку Трампа і будуть робити це доти, допоки це не дасть потрібного ефекту. Як бачимо сьогодні, про якісь нові договори між Росією та Сполученими Штатами щодо копалин ніхто вже не говорить. Але що буде завтра, хто його знає. Як я вже згадував раніше, Трамп не соромився погрожувати Данії війною, якщо США не отримують Гренландію. І сьогодення показує, що суперечки щодо арктичного регіону тільки будуть зростати. Після Арктики погляд великих гравців звертається в космос. Місяць – нова арена для сировинної конкуренції. У місячному ґрунті містяться рідкоземельні елементи, які критично потрібні для електроніки, акумуляторів та зеленої енергетики. Є також титан, алюміній і магній – метали, які можуть стати базою для майбутньої космічної інфраструктури. Окремий інтерес викликає гелій-3. Це ізотоп майже відсутній на Землі, але відносно поширений на місяці. За попередніми оцінками, його запасів може вистачити для забезпечення термоядерної енергетики на тривалу перспективу. Поки що технологія знаходиться на стадії випробувань, але якщо її доведуть до економічно ефективного рівня, то доступ до гелію-3 на місяці буде головним важелем впливу на глобальну енергетику. Ще один стратегічний ресурс – це вода. У вигляді льоду в полярних кратерах. Вона може забезпечити кисень, паливо і навіть матеріали для будівництва. Тому південний і північний полюси місяця стають головними точками інтересу. Не дивно, що в цю гру включилися великі гравці. Сполучені Штати реалізують свою програму дослідження місяця і вже планують створення бази біля Південного полюсу. Китай через свої програми доставив на Землю зразки ґрунту та готує власну станцію. Індія, Японія, Південна Корея, низка інших країн також формують свої програми. Паралельно активно працюють приватні компанії SpaceX, Blue Origin, iSpace, які будують бізнес-моделі навколо майбутнього видобутку. Юридичний аспект теж залишається відкритим. Договір про космос від 1967 року забороняє привласнення місяця, але залишає простір для інтерпретації щодо користування його ресурсами. США просувають Artemis Accords, які фактично легалізують видобуток за умови мирного використання. В той же час Китай і низка країн ставляться до цього дуже скептично, вбачаючи ризик нової форми колонізації. Фактично, ми бачимо початок нової геоекономічної конкуренції. Ресурси місяця – це не тільки питання сировини, а й контроль за технологіями, транспортними маршрутами і енергетичними перспективами. Хто перший вибудує інфраструктуру, той задаватиме правила гри. Тож, якщо підсумувати цю тему, можна сміливо сказати, боротьба за ресурси ніколи не зупинялася, вона лише змінювала масштаби та географію. Якщо колись людству потрібно було золото, то сьогодні вже думають про нафту в льодовиках та заморожену воду на місяці. Ми теж стали частиною цієї боротьби, бо той відомий договір про копалини зі Сполученими Штатами теж починався як політична історія, яка повинна була принести Трампу політичні бали, бо він пообіцяв повернути Сполученим Штатам сотні мільярдів доларів за рахунок нас. І далі тільки від нас залежить, чи залишиться цей договір політичною історією, чи принесе нам бенефіти у вигляді розвитку важливих секторів економіки. І так само майбутнє покаже, чи зможе світ домовитися про справедливий розподіл нових ресурсів як на Землі, так і в космосі. Або історія повториться, і ті самі ресурси стануть причиною нових конфліктів. А на сьогодні я з вами прощаюся. Не забувайте ставити лайки та залишати коментарі під відео. До наступного тижня!